З С У продовжують просуватись вперед на фронті. Давайте розкажу вам деталі. Українські військові перехопили стратегічну ініціативу і наступають по всіх напрямках. Є просування як на сході, зокрема навколо Бахмута, так і на півдні, де З С У займаються вимірюванням фронту. Про таке заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Значить, на сході сили оборони впевнено рухаються по флангах довкола Бахмута. Зацитую. В саме місто ми не заходили, але ми продовжуємо контролювати південно-західні околиці міста. Однак основні бої зараз точаться довкола міста, і там можна говорити про те, що наступ іде на декількох напрямках. Це не тільки фланги, а значно ширший зараз фронт. Натомість ворог туди підтягнув велику кількість сил, концентрація дуже висока. Ми працюємо в абсолютній перевазі ворога за кількістю людей і зброї. Що стосується півдня, то тут українські військові рухаються з різним успіхом. Зараз, за словами Маляр, на півдні йде вирівнювання фронту для того, щоб зайняти і закріпитися на потрібних рубежах. Цитата далі. Десь бувають дні, коли це понад один кілометр, десь буває менше, може бути десь і до двох кілометрів, по-різному. Тим часом наші бійці діляться кадрами роботи. Так, військові Т Р О показали знищення боєкомплекту і ворожої піхоти у бліндажі. Про це повідомив військовий сто дев'ятої бригади Т Р О Єгор Фірсов. За його словами, цей бліндаж окупанти заносили Б К вночі і старанно його маскували. Військові за ним довго спостерігали і обрали найбільш доцільний час, щоб вразити бліндаж. Між тим, бійці Нацгвардії змогли зайняти нові позиції у Луганській області. Окупанти наступали двічі, а бій тривав понад вісімнадцять годин. Про це повідомляє Ем Ве Ес України. Українські військові п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана ліквідували сорок окупантів, поранили понад сто і знищили їхню техніку. Російські війська продовжили атаку, але нацгвардійці відбили і другий наступ, додали в Ем Ве Ес. Бій тривав близько вісімнадцяти годин і включав спільну роботу різних груп, а також підтримку аеророзвідки та корекцію вогню. Ну, як завжди, радують наші герої із третьої штурмової бригади. Бійці другого штурмбату показали одну із операцій під Бахмутом, а саме захід на позиції, робота танків та перші враження бійців після гарячого бою. Давайте подивимось.
А горячий воздух пошел, понял, полностью так.
Какой должен был
А он, а он встает, понял? Вот так вот тупо, вот просто выглядывает в секунде, еба. Он разворачивается на жопу вот так, понял? И вот так вот, хуй. И кровь с носа, понял?
Да, блядь, что это самое худшее.
Не, так я думаю, ну все, понял.
Ждем еще?
Да. Угу.
У такий важкий та важливий для наших героїв час і для всіх українців період варто вкотре нагадати про підтримку Збройних сил України, що, власне, і продовжує робити великий бізнес. Так, українські бійці, які захищають наші кордони, отримали чергову партію техніки для швидшого знищення ворогів на п'ятнадцять мільйонів гривень. А саме десять комплексів «Валькірія» для моніторингу, коригування та нейтралізації ворогів та десять повнопривідних бусів. У кожен з десяти комплексів БПЛА «Валькірія» входить два безпілотники. Прикордонники дуже вдячні за передачу, оскільки ця українська розробка гарно зарекомендувала себе на фронті завдяки невидимості для ворожого РЕБ, дальності польотів та швидкості розгортання. Авто для передачі обирали також, виходячи з побажань прикордонників, що були повнопривідними, адже їздити треба по важкій місцевості. Передала техніку компанія «Метінвест» в рамках мілітарної ініціативи «Сталевий фронт», яку започаткував бізнесмен Рінат Ахметов.